Будь ласка, Станіслав.
Згідно нормативно-правової бази, що регламентує роботу старости, звітую про свою діяльність за рік, що минув. Звітний період пройшов у тісній співпраці з населенням старостинського округу, керівництвом, відділами Чемеровецької селищної ради, місцевим агроформуванням, ПОГами, ТЦК та СП, комунальними закладами громади, пенсійним фондом. Робота старостинського округу була прозорою і відкритою, все робилось в інтересах громади. На території села проживає 603 людини, 564 місцевих мешканців і 39 внутрішньо переміщених осіб. Від них за звітній період надійшло 416 звернень. Усім надано необхідну допомогу для вирішення назрілих проблем. Вперше за всю історію самоврядування у селі не зареєстровано жодної новонародженої дитини. Хоча учнівський контингент немалий, бо до школи доїжджають шкільним автобусом 53 дітей, в цій цифрі 16 ВПО. Щодо розподілу населення за віком, то маємо таку картину. Село відносно молоде, бо 55% це люди працездатного віку, більша половина яких не задіяні у виробництві, працює 132, а решта зайняті за кордоном або в особистому селянському господарстві. Продовжуючи тему населення, то одна третя – це пенсіонери за віком та особи з інвалідністю. 29 УБД, 10 сімей багатодітних, одна сім'я СЖО, 11 одиноких та одиноко проживаючих. Ця категорія населення всесторонньо підтримується і особливо в період військового стану. Уся робота була спрямована на вирішення інтересів жителів села. Видавались довідки, проводились нотаріальні дії, вирішувалися питання господарського характеру. У селі збережена інфраструктура. Усі галузі на сьогодні представлені: освіта, культура, медицина, зв'язок, торгівля, станція технічного обслуговування, агроформування, пункти прийому молока від населення, ремонт одягу, дві культові споруди. Дохідна і видаткова частини виглядають наступним чином. Дохід 4 мільйони 749, видатки 1 мільйон 886 тисяч гривень. Левова частка надійшла від місцевого агроформування. Розподіл по галузях можна побачити на слайді. Галузь освіта представлена дошкільним закладом, який відвідує 11 дітей. Процес виховання і обслуговування забезпечує чотири особи: два педагогічних працівники і два господарських. Для дошкільнят створені усі умови для повноцінного розвитку. Ранки, свята, прогулянки, спостереження, казкові зустрічі, гуртки, походи, екскурсії, розваги роблять життя дітей цікавими і захоплюючими. У селі збережена медицина, фельдшерський пункт. До послуг населення сімейні лікарі та фельдшер, які надають первинну медичну допомогу пацієнтам у невідкладних станах, проводять фізіотерапевтичні процедури. У фельдшерському пункті можна зробити кардіограму, сатурацію, щеплення проти інфекційних захворювань, маніпуляцію, перев'язку, отримати безкоштовно ліки від спонсорів львівської фармацевтичної компанії «Галичфарм».
Щодо галузі культури, то в минулому році виведено з мережі будинок культури, однак відновлено повноцінну роботу сільської бібліотеки. Значно пожвавлена робота з охоплення учнівської та студентської молоді завдяки оновленим підходам до роботи. Тематичні заходи з використанням мультимедії, відеоекскурси, майстер-класи з молодшими користувачами, відеоогляди, акції, бібліоквести, флешбуки. Це все сприяє змістовному дозвіллю, корисному і цікавому проведенню часу. Робота бібліотекаря проводиться у відповідності до затвердженого плану з врахуванням календаря знаменних та пам'ятних дат. Під керівництвом бібліотекаря продовжена робота над літописом села Моя Андріївка, де відображений період життя села від початку повномасштабного вторгнення РФ. Оповідь буде продовженням альбому «Літопис села Андріївка». На належному рівні поставлена робота по догляду за братською могилою та стелою воїнам-односельчанам, за пам'ятним знаком репресованим. І це не випадково, бо Андріївка – одне із сіл в районі, де під час визволення у березні 44-го року у період Другої світової війни загинуло 403 військових. На фронтах село втратило 66 односельчан. Сталінським режимом були репресовані і не повернулися додому 34 мешканці. Тому даний напрямок у полі зору культури. Мобілізаційна робота. Ведеться військовий облік призовників і військовозобов'язаних. Опрацьовано 19 розпоряджень. Проведено звіряння з організаціями, господарськими книгами, центром комплектування та соціальної підтримки. Мобілізовано за 24 рік 7 чоловік. Демобілізовано із різних причин 9 чоловік. У лавах ЗСУ боронять Україну 32 захисники з села та 2 ВПО. Допомога ЗСУ системна і постійна. Виготовлено і відправлено захисникам 14 сіток. Місцеве СТО безкоштовно надає послуги з ремонту авто для військових. З нами співпрацюють волонтерські організації Борщова та Дніпра і за потреби надсилають спанбонд, а ми їм готові сітки. Протягом року неодноразово ми допомагали військовим, які перебувають на ротації. Родини мобілізованих хлопців у складчину зібралися і придбали два автомобілі. П'ять разів на рік відбувався збір гуманітарної допомоги у формі домашніх харчів. Крім плетення сіток, продовжується практика пошиття маскувального захисту, збір продуктів та засобів особистої гігієни, медикаментів. Часто проводяться збори коштів на запити військових. Організовуємо відправку адресної допомоги, заготовляємо і відправляємо овочі для виготовлення сухпаїв. Придбано і відправлено шість FPV-дронів та супутникову інтернет-систему Starlink. І як метод стимулювання мешканців, це подяки за допомогу ЗСУ через сторінку старостату у Фейсбуці у формі грамот, відеозвернень військових особисто при зустрічі. Питанню благоустрою у кожному селі приділяється належна увага. З цією метою При сприянні благодійних фондів придбано мотокосу і бензопилу. Проведено поточні ремонти в установах, відновлено електропостачання в будинках культури, бо хоч він і не працює, проте використовується для проведення зборів, підведення підсумків, для різного роду зустрічей. Вагомими і необхідними у минулому році були заходи: ремонт каптажного колодязя, струменевий ремонт асфальтного покриття, збір побутових відходів, сільські толоки прибирання, підведення води до будівлі ПЦУ, надання транспортних послуг місцевим товариствам та комунальним підприємствам. Допомога внутрішньо переміщеним особам. На сьогоднішній день 16 сімей, 39 осіб, 16 дітей, 11 чоловік, вразлива категорія. За рахунок коштів міжнародних фінансових донорів відремонтовано 8 будинків. На кожен будинок використано біля 120 тисяч гривень. Відновлено газопостачання, електропостачання, встановлено двері, вікна, підлогу, придбано побутову техніку та багато іншого. Придбано матеріали для водогону, каналізації і, найголовніше, психологічна підтримка від євангельських християн-баптистів. Такі підтримуючі зустрічі з людьми, які пережили травматичний досвід, виводять з депресії, вселяють надію на краще життя. Щодо соціального захисту населення, то одинокі та одиноко проживаючі особи та сім'я з категорії СЖО перебувають під особливим контролем. Протягом року вшановано 10 ювілярів, двом сім'ям із вразливої категорії громадян придбано дрова. Надаються послуги прання як внутрішньо переміщеним особам, так і соціально незахищеним. Ремонтні роботи, допомога на присадибній ділянці, різного роду придбання, оплата послуг у постійному полі зору соцробітника. І наостанок. Могли зробити більше за умови миру в країні. Тому основне побажання — миру та перемоги Україні.
Дякую. Дякую. Все? У когось є запитання до Віктора Станіславовича? Якщо немає, проект рішення перед вами, виносимо на сесію. Так? Дякую, Віктор Станіславович.